Вітаю, любі! Вам відомі різні явища природи. Ви знаєте, що це дощ, вода, яка ллється з неба. А це сніг, теж вода, тільки замерзла. А це туман, знову вода, тільки дрібнесенькі краплинки, що висять в повітрі. А це, ой-ой-ой, гроза, грім і блискавка. А це, ах, це веселка, найпрекрасніше і захоплююче природне явище. Воно буває, коли йде дощ, а сонечко вже світить. Веселку називають ще райдугою, дорогою на небо, до раю. Зазвичай веселка буває навесні та влітку. Її чудові яскраві кольори звеселяють, тому й веселка. Її не потрогаєш руками, не понюхаєш і не почуєш, але можна подивитися, помилуватися і намалювати, що ми й зробимо сьогодні з вами. Це буде колективне малювання, в якому візьмуть участь дорослі або старші братики чи сестрички і наші малята. Старші приготують малюнок, зроблений чорним маркером, а ще гуашеві фарби семи кольорів, пензлик товстий, баночку з водою, пробний аркуш, серветку та клейонку. А дітки візьмуть пензлик і розфарбують цей малюнок. Як завжди, пальчикова гімнастика. Оцей пальчик маленький, а оцей слабенький. Ну, а цей довгенький, а цей вже сильненький. А цей пальчик товстунець, кулачок наш молодець. Тепер на іншій руці. Цей пальчик маленький, ну а цей слабенький, а цей пальчик довгенький, ну а цей сильненький, а цей пальчик товстунець, кулачок наш молодець. Ось дві хмаринки-подружки, а від однієї хмаринки до іншої ведуть доріжки різного кольору. Почнемо ми з червоної. Для цього беремо правильно пензлик біля залізної спіднички, занурюємо водичку, а потім у червону фарбу. Хто сумнівається в своїх силах, спробуйте, як малює пензлик на пробному аркуші.
Проведіть лінію. Ось так. І починаємо. Проводимо лінію всією шириною пензлика, тримаючи однією рукою аркуш. Якщо фарби мало, мочаємо ще в баночку із фарбою. Фарби беремо по одній. Не потрібно всі зразу ставити на стіл. Ось червона доріжка готова. Миємо пензлика, і наступною буде оранжева доріжка. І оранжева готова. Наступна стежинка буде в нас жовта. Коли проводимо лінію, старайтесь за контури не виходить. І жовта вже готова. А зараз райдуга нас звеселить зеленим кольором. Не забувайте після кожної фарби гарно мити пензлик. Ось і зелена доріжка вже є. А після зеленої завжди йде блакитна стежечка. Зверніть увагу, що стежечки від хмарки до хмарки все коротші й коротші. Блакитна стежка намальована, настала черга синьої. Ось так. Остання найкоротша лінія буде фіолетовою.
Ось веселка і засяяла своїми барвами. Давайте повторимо, які ж кольори утворюють веселку. Червоний, оранжевий або помаранчевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Веселка чудова, а хмаринки наші якісь сумні ніби. Давайте їх розвеселимо і зафарбуємо блакитним кольором. За контури не виходимо і постарайтеся обвести очі так, щоб не зафарбовувати зовсім їх. Ось таку я веселку сьогодні для вас намалювала. Якщо дітям буде важко намалювати за один раз таку веселку, то зробіть малюнок кілька етапів. А коли малятам пощастить побачити справжню веселку на небі, перевірте, будь ласка, чи правда всі ці кольори є на ній. Надсилайте фото своїх робіт і до зустрічі!